Для вас працює інформаційна служба Інтера. Я Олександр Васильченко. Нововведення: з 1 червня українських чоловіків з подвійним громадянством не випускатимуть з України і призиватимуть у лави Збройних сил України. Про це повідомили у посольстві США в Україні. Дипломати порадили чоловікам віком від 18 до 60 років, які мають два паспорти України та США, утриматися від поїздок в нашу країну, оскільки українське законодавство не визнає подвійного громадянства і подвійних громадян розглядатимуть винятково як громадян України. Зараз з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, власне, нещодавно були змінені норми законодавства, що обмежують виїзд за кордон чоловікам з подвійним громадянством. Що стало причиною цих змін?
Дивіться, це некоректне порівняння, бо, власне, ви вже сказали, в Україні власне, існує єдине громадянство. Як до воєнного стану, так і під час воєнного стану громадяни України в першу чергу розглядаються як громадяни України, навіть якщо вони мають паспорти інших країн. Тому і до воєнного стану прикордонники, якщо виявляли особу, яка представлялася іноземцем і надавала на паспортний контроль, до прикладу, паспорт іноземної громадянина іноземної країни, але прикордонники встановлювали, що це українець, то, власне, до неї застосовувались норми саме як громадян України, а не як іноземців. Щодо змін з 1 червня, то, власне, зазначу, що під час дії воєнного стану і до цього часу мали можливість виїжджати за межі України громадяни України з документами громадян України, в кого були відмітки, відповідні відмітки про те, що вони виїжджають за межі України на постійне місце проживання за межами України, а також відмітки дипломатичних установ нашої держави про взяття на постійний консульський облік. Але зі зміною законодавства і в тому числі виключення категорії громадян України з переліку осіб, які знімаються з військового обліку через власне, довготривалий виїзд за межі України, то і зобов'язання їх також стати на військовий облік, можливість тепер для цієї категорії громадян України виїжджати за межі України за цією нормою зараз немає. І, власне, вона обмежена. Тому не варто плутати подвійне громадянство і норми, і відповідальність та обов'язки громадян України, які діяли і раніше, і, власне, які діють під час воєнного стану також.
Пане Андрію, а як вдається, власне, виявити прикордонникам цих громадян, які мають два паспорти, і що от потім з ними?
Ну, власне, коли відбуваються заходи прикордонного контролю, коли ми оформляємо всіх громадян, хоч то громадяни України, хоч то іноземці, звісно, аналізується вся наявна інформація з наших баз даних, взаємодіючих інформація від взаємодіючих структур, а також та інформація, яку бачить і аналізує прикордонник, безпосередньо спілкуючись з цією людиною, яка проходить паспортний контроль. Тому і до воєнного стану, ще раз зазначу, ми неодноразово виявляли громадян України, які видавали себе за іноземців. І в подальшому, якщо вони слідують на виїзд з України з паспортами інших громадян інших країн, то такі особи через кордон не пропускаються і вони притягуються до відповідальності згідно норм чинного законодавства. Це адміністративна відповідальність за подання про себе неправдивих відомостей і використання тих документів, які не дають права громадянину України перетнути кордон. Щодо в'їзду в Україну, то звісно, що громадянин України за будь-яких обставин не може бути обмежений в праві повернутися додому, але знову ж таки ніхто його також притягають до відповідальності по адміністративному правопорушенню.
А як відрізняються правила для українців, які мають два паспорти, від тих, хто має відмітки про постійне проживання за кордоном? Які от документи необхідні для підтвердження такого статусу?
В Україні немає подвійного громадянства чи потрійного громадянства. У нас є і існує єдине громадянство. Тому для громадян України, навіть якщо вони мають паспорти інших країн, вони для нас розглядаються в першу чергу і виключно як громадяни України, на яких поширюються також і обов'язки, і права відповідно до норм чинного законодавства як до українців.
Як взагалі ви оцінюєте вплив цих змін у законодавстві на відносини України з іншими країнами, зокрема з країнами, громадянства яких можуть мати українці?
Ну, дивіться, ще раз зазначу, що Конституція України передбачає існування в Україні єдиного громадянства. І, власне, навіть громадяни України, які мали відповідні відмітки, про які я говорив раніше, вони виїжджали за межі України як громадяни України. Тому зміна норм законодавства в нашій країні поширюється також і на них, і вони мають це добре розуміти.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.
Навзаєм.